На прямому зв'язку з нами зараз Федір Лапій, це дитячий лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Пане Федоре, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір і слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Ну, насправді, знаєте, десь воно залишається на другому місці, насправді, що хтось хворіє на ГРВІ, грип, ти можеш відчути це поряд там зі своїми колегами, які зникають на якийсь час з робочого місця. Але загалом, наскільки загрозлива ситуація зараз?
Ну, ситуація, в принципі, подібна до ковідного періоду. Ми традиційно мали підйом захворюваності на грип, на ГРВІ, а приблизно в цю пору року, коли наприкінці зими або, наприклад, наприкінці січня збільшилася захворюваність, регіон доєднувався до регіону і вже ближче до того, як сонце набирає сили, мається на увазі, збільшується світловий день, а грип і ГРВІ відступали. Єдине, що вже говорячи про період після гострої фази пандемії COVID-19, доєднався і COVID-19. Порівнюючи з минулим сезоном, сезоном 23-24 років, то ми зараз перевищили кількість зареєстрованих випадків грипу, ГРВІ і COVID-19. А трошки пізніше ми досягнули піку приблизно на тижні два. І минулого року не було так багато грипу, як цього сезону. І особливістю цього сезону є дійсно велика кількість хворих на грип. І особливості цього сезону є практично паралельна циркуляція трьох вірусів грипу, двох вірусів грипу А і одного вірусу грипу Б, і, на превеликий жаль, є смертельні випадки.
А що це за грип такий ходить? Чим він небезпечний? Тому що, ну, от спостереження по собі і по найближчих знайомих. Дуже тяжка форма, дуже багато ускладнень. І, до речі, тести не показують, що це ні грип, ні ковід.
Ну, якщо тести не показують, що це не грип, не ковід, значить це якась інша вірусна інфекція, від якої так само ми страждаємо, маємо високу температуру, можемо мати ускладнення. А якщо говорити про грип от саме цього сезону, то насправді і раніше, коли до нас приходив грип, це була небезпечна інфекція, яка, ще раз підкреслюю, забирала життя. Якщо подивитися на статистику минулого тижня, які от ми маємо вже свіжі дані, то від грипу у нас зареєстровано 19 випадків смертей. І це не означає, що це всі випадки, бо якщо є зареєстровані підтверджені випадки від грипу, значить їх є більше, не менше так точно. І ми маємо, на превеликий жаль, смерті від COVID-19. 4 випадки смерті від COVID-19 за минулий тиждень було зареєстровано в Україні.
Пане Федоре, от ми, на жаль, проходивши оцей важкий момент із ковідом, виховали в собі певним чином культуру вакцинації або щеплення. Так? От зараз ми маємо понад 3 роки війни, і як ви оцінюєте, чи до щеплень зараз українцям?
Ну, ви знаєте, ті, хто був готовий до щеплень до війни, до COVID-19, вони і зараз і так само захищають себе. І мої колеги, як і я, вакциновані від COVID-19. І якщо говорити про ці випадки смертей минулого тижня від COVID-19, від грипу, жоден випадок смерті, який був офіційно зареєстрований, не мав вакцинації ні від COVID-19, ні від грипу. І якщо говорити от про досвід моїх колег, як і мій досвід, то ті пацієнти, які мали щеплення від грипу, або не хворіли, або хворіли досить легко на грип без ускладнення, і наука чітко підтверджує ефективність вакцинації як від COVID-19, так і від грипу.
Ну, до речі, зараз шалені битви розгорнулися в соцмережах через одне з досліджень ефективності вакцинації від ковіду. От я піддивляюся цифри. Одна з українських лікарок заявила, що це дослідження підтверджує, що серед вакцинованих ризик міокардиту збільшується на понад 600%. Ну, звучить страшно.
А міокардит – це також так.
Хвороба серця, так.
Це м'язу.
Як збирали ці дані?
Ну, мені здається,
Наскільки їм можна вірити? От ви лікар-інфекціоніст, який пропагує вакцинацію.
ну, а я, здається, здогадуюсь, про яку лікарку мова йде, тому що в Україні є неофіційна премія «Академічна негідність року», і є така номінація «Псевдонауковець року», і за висновками, голосуванням псевдонауковця року 2024-го, здається, саме ця лікарка її виборола перше місце. Це якраз от до питання маніпуляції або трактування певних наукових даних, що викликає, звичайно, певний подив, чому лікар таким чином маніпулює. Насправді, ця публікація, яка раптом чогось знову з'явилася, вона не цьогорічна, вона була опублікована на початку 2024 року і була доступна. І ця лікарка, вона знову ж таки її вже використовувала ті самі тези. І після того, як було багато пояснень, самі автори пояснювали, і трактування цієї публікації наступне. Ця стаття якраз демонструє, ця наукова праця демонструє високу не просто ефективність, а й високий профіль безпеки вакцин проти COVID-19. Бо дослідження полягало в наступному. 8 країн, а в двох країнах це було два окремих регіони. Вони аналізували, тобто 10, можна говорити так, точок, сайтів, вони аналізували електронну базу даних по зверненням в післявакцинальний період. Щось підвисає трохи.
Ні-ні, ми вас чудово чуємо, все нормально.
Ні, чуємо вас добре.
Я з вами зараз чи ні?
Так.
Так, все чуємо.
Все чуємо, я от покажу, що все добре.
У мене зв'язок підвисає.
Ну, можемо...
Так, але ми вас гарно чуємо, гарно бачимо. Це щось, можливо, слабкий сигнал інтернету.
Я щось... Да, можливо, у мене тут проблеми. І вони якраз от аналізували звернення з приводу таких сигналів, які викликали раніше занепокоєння, і вони порівнювали з чим?
Так, продовжуйте.
Порівнювали з частотою, базовою частотою цих станів протягом 5 років до 2019 року. І порівнювали з базовою частотою після 2021 року, коли 2021 рік настав. І порівнювали те, наскільки, наприклад, на 100 тисяч населення реєструвалися ті чи інші випадки. Але саме важливе те, що рік 2020, коли вже COVID-19 увійшов в свої права, а вакцинація ще не почалася, вони не брали до уваги, вони це зазначають, і ми чітко знаємо, що багато подібних станів, які описуються в цих публікаціях, чи то синдром Гієна-Барре, чи то тромбози рідкісні, які були до початку пандемії COVID-19, вони набули широкого поширення протягом 2020 року. І якщо вже говорити про те, що от вони просто аналізуючи цю статистику, базу даних, то це були поодинокі випадки або на 100 тисяч, або десятки на мільйони вакцинованих. І дійсно, порівнюючи з тими, хто не мав вакцинації, то там ризик виникнення того самого запалення серцевого м'язу, міокардиту або синдрому Гієна-Барре в результаті COVID-19, він не просто в рази, він в десятки і в сотні разів вищий. І якраз от мова йде про те, що вакцини безпечні.
Пане Федоре, дякуємо вам за роз'яснення. Федір Лапій, дитячий лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, був з нами на прямому зв'язку.